Краще всього закладати горіхові насадження в районах з чорноземними ґрунтами, прозвучало на конференції, яку організували в Тячеві. Тут говорили і про те, що закарпатці можуть гарно заробляти на вирощуванню горіхів, особливо в умовах гірського малоземелля. Експерти, які приїхали з Черкас, кажуть, закарпатська земля найкраще пристосована для висадження горіхів. Саме тому закарпатський Тячів обрали місцем проведення конференції, на яку зібралися фахівці з різних областей України. Провели конференцію в Тячеві за сприяння народного депутата Василя Петьовки.
Україна кращі роки, коли сприятливі для виробництва цієї культури, збирає приблизно вісімдесят тисяч горіха. Із них половина йде на експорт. Тобто для того, щоб нам забезпечити потреби тільки однієї Європи, треба вдвічі збільшити кількість горіхових насаджень в Україні.
Конференцію проводив Олександр Самойленко. Займається горіхівництвом протягом багатьох років.
Наша організація вже працює двадцять три роки. Це відомий селекційний центр по насінництву кукурузи, сої та соняшника. І вісім років назад ми підписали спільно міжнародну програму під егідою Міністерства А П К із французькими, молдовськими селекціонерами та створили технологічний центр горіхоплідних культур.
Присутнім пан Олександр розповів про методики та методи вирощування горіхів, про прибутки, які можуть принести селянам ця справа, а також надав консультації та рекомендації по посадці та догляду за горіховим садом.
На сьогоднішній день нашою організацією створено сучасний розсадник грецького горіха, майстерня зимового щеплення і вивчено понад тридцять різних форм і сортів грецького горіха і тринадцять зарубіжних внесено в державний реєстр.
Вирішили створити горіхові плантації на Закарпатті. Планують вирощувати тут фундук та миндаль. Для того, щоб мати хороший врожай, потрібно дотримуватись декількох правил. Поділились і досвідом. Кажуть, потрібно вдало вибрати ділянку, потім зорати, внести добрива та висадити саджанці. Особливість – варто висаджувати горіхи там, де раніше вже росли бобові. Спеціальних умов догляду горіхи не потребують, тому і назвали їх вирощування справи для лінивих. Вже навесні планують проводити посадку саджанців і отримати гарний результат. Закарпатцям радять активно долучатися до цієї справи.